Короче, мужики. Всім привіт, всім. Слава Україні. Значить, дивіться. Е, прочитав стільки привітань за сьогодні, стільки вислухав дзвінків, стільки приємних слів, стільки коментарів, стільки всього в бригаді начитався. Хлопцям велике вітання, моїй бригаді, то, то моє братство, то моя опора, то моя розрада, то мої близькі люди всі до одного. Всім щиро дякую, що вони в мене є. Буду для них старатися, як сьогодні Сергій писав, бачив в бригаді. Каже, сідаю їсти, щось не то. Йолки-палки. Я такий раз, ага. Включаю Ромки відео. Чую, короче, мужики, все стало на свої місця. Аж душа зраділа, що людям воно приносить задоволення, що вони без того чувствують себе дискомфортно. Так от, давайте бігом пробіжимося. Я зібрав таку, е, тема наступного відео, одного з наступних. Це буде вимірювання швидкості, на, на якій передачі, на якій швидкості йде, на холостих, на середніх, на майже максимальних обертах і так далі. Е, то значить тако, розберемося з тим пізніше, а зараз бігом два слова, так, щоб не затягувати, скажу два слова. По моїх спостереженнях, по всіх даних, по всіх відгуках, по всіх досвідах, коментарях людей, які я зібрав за весь час, а їх було тисячі, можна сказати, тих коментарів, якщо відео більше триста, і під кожним відео, відео в середньому п'ятдесят-шістдесят коментарів, о, то я вже зібрав таку добру купку і є такі дані, що для чого потрібне. Це так в загальному, для, як то кажуть, щоб у вас був фундамент розуміння. Так от, до гектара без оранки, без глибокої культивації мототрактор. Майже без проблем. Після двох гектарів, я вважаю, після гектара навіть, треба брати щось по потужності і по надійності в плані мого Скаута двісті двадцять, Зубр двісті сорок, Кентавр двісті сорок, Зубр двісті сорок, Зубр двісті сорок п'ять. Форте сто вісімдесят один. Після двох гектарів. Між двома і навіть чотирма гектарами ви можете, у вас є такий варіант, до трьох гектарів, я сказав би, це так комфортно і по швидкості вам буде нормально вистачати. З тим майже проблем не буде, вас буде все влаштовувати. Універсальність, вся робота, те все бачили. Добре, давайте так, після трьох гектарів, від трьох до п'яти, я б сказав би, тобто, от десь в тому районі, навіть від двох до п'яти, так, щоб більш гнучко було, ви можете обмежитися е- шифенгом двісті сорок з блокуванням. Щоб вам було все надійніше, простіше і так далі. Це максимально по фінансах і так далі. Там хто каже, я взяв там, е, значить, повноприводного, трьохциліндрового і так далі. Ви беріть собі як хочете. Я зараз розказую так, мінімум грошей, максимум результату. Далі, це все стосується ремінних тракторів, так? Щось таке там, де треба добре дати, можливо, кажу, на, на одному рівні можна поставити з двісті сороковим двісті сорок четвертого.
Так? Цей трактор вам може обслужити до семи-восьми, навіть інколи до десяти гектарів, але це тут буде трошки так якби важкувато вам, і я думаю, що на такій площі вже такі трактори ніхто не бере, бо то вже розраховує на щось таке масштабне і так далі. Тому давайте так, такий максимум, той, що я знаю, так, в людині сім гектарів, там без трошки. В нього двісті сорок четвертий шифенг, супер, все встигає, робить собі і людям. Тому от в таких масштабах це все плюс-мінус. До тридцяти-двадцяти соток я вважаю, що вам взагалі ніхіра не треба. Ви ліпше візьміть мотоблока і ним щось там тири-пири. Але якщо вас е, не загризе совість, потім знаючи, що допла-, доплативши п'ятсот доларів, якщо рахувати мотоблок з адаптером, ви візьмете мототрактора, за яке я говорив. Набагато зручніше і швидша робота, менше будуть руки боліти, і це все, як то кажуть, взаємопов'язано. Тому, тому такі у вас дані. Тому така інформація і е, сказати ще можна пару слів. Якщо ви взагалі щось плануєте таке більш масштабне, дивіться, на рахунок землі, якщо ви розраховуєте з землі брати, то в землю треба вбомбити. І не тільки в землю, а в те, чим ви ту землю будете обробляти. Відповідно, на жаль, зараз окупність, рентабельність тої землі, вона так дуже сильно скаче, то все вроді би нормально, то все дуже-дуже погано. Тому я би радив вам дивитися щось більше на те, що можна швидше відбити, окупити, так? Тобто дешевший трактор, дешевше навісне, робота чуть довше робиться, але так само. А потім вже якось трошки крутитися ближче до такої техніки, от, що починається з Кентавра двісті сорок чотири там, і так далі. Щось від шести-шести з половиною тисяч доларів там в таких моментах. Це вже щось більше, того що за чотири сімсот ви можете взяти Шифенга двісті сорок чотири. І по вазі, і по тязі він буде як той Кентавр. Тільки там буде один зелендер, як ви кажете, і буде він бахкати вам в голову. Но за місяць ви привикнете, ви будете не замічати. Можете мені повірити, я його постійно чую, того трактора, так? Якби щось мені там критично вдавало на голову, тоді, допустим, тири-пири, я б сказав би, от шум — це є така річ, яка впливає на роботу. Якщо вона на роботу не впливає, а тільки на те, наскільки, як то кажуть, ви будете мати проблеми зі слухом, в лапках хоч їх не буде. Це тільки ті люди, які зі сторони будуть казати, які купили щось дуже дороге на дуже невелику ділянку землі. І їм треба все одно когось підколоти, того що їх дуже велика жаба душить. І вони думають, що вони зробили розумно і хочуть здаватися розумнішими на фоні тих людей, яких робота робиться так само, тільки за менші гроші. Але в них є лишній звук мотора, там ви, трошки голосніший, там, наприклад.
Так от, не зважайте на думку тих людей, трошки собі розраховуйте плюс-мінус. Повністю, так як воно є, з таким навісним, з тим всім, я вам скажу, що от на такі-такі ділянки, на такі-такі тракторі, які я їх назвав, вони плюс-мінус так і окупляються, так як і в мене будуть окуплятися на такій землі вас, на такій площі, тобто плюс-мінус туди-сюди, на які їх треба брати. Тобто по експоненту там по відповідності в прогресії збільшується ціна, але збільшується типа і площа, на яку той трактор розрахований. І відповідно, значить, з тої площі ви можете взяти більше продукції і так далі, і тому подібне. Це все ви можете знайти в мене на каналі, назви відповідні, сто разів казав. Заходьте, загляньте, е, рекомендую, інформації повно. Я думаю, що е, те все, що я говорю, що воно десь, не то, що десь знаходить десь інколи якесь підтвердження, що воно, як правило, знаходить підтвердження, а як виняток воно знаходить людей, які просто не розуміють про те, що я їм хочу сказати. А це все інше, це залежить тільки від тих людей, які слухають. Бо того, що якщо вчитель сказав два на два буде чотири, а сидить е, Вовочка і каже, певно буде п'ять, так хто винуватий? То, що Вовочка не поняв, чи те, що вчитель сказав? Я не кажу, що я геть там ідеальний, там геній, вчитель, розумію все і так далі. Але якщо я щось скажу, знайдіть одне відео, де написано: ти не правий, ти сказав херню, ти порадив людей, підвів, зробив там нам западло і так далі. Найдіть одне відео, де хоча б там дві-три людини написали це. Бо якщо хтось один написав, то я заходжу на канал того чоловіка, який каже на мого трактора, там мототрактор, який каже, що то гумно вже гіршого нема. Я дивлюся, в нього зовсім нічого нема. Він не може, він навіть не має з чим техніки ніякої, якісь там ліві відео. Він не має техніки чи не має свого прикладу, щоб пояснити для порівняння, бо все пізнається. Порівняй. Порівнюючи мого трактора і якогось там Джона, це ясно. Но порівнюючи мого трактора там і мототрактора, чи Шифенга і мототрактора, це знову ж таки ясно. Тобто я вже стільки відео на рахунок цього зняв, того всього, що для чого треба. Це буде такий ліричний, такий більш такий розмовний нюанс, отакий, як то кажуть, більш щоб ви послухали, бо е- кожен раз от люди е, збігаються, ну нема ні в кого терпіння, часу дивитися відоси всі, та? І я так потрошки буду освіжати старшим, як то кажуть, глядачам пам'ять, ті, хто давніше, а новим глядачам надавати знову ж таки час від часу таку інформацію, трошки роз'ясняти. Так що не пишіть, ти говориш одне й те саме. Якби на каналі не мінялася, не мінявся, е, не мінялася аудиторія, не мінялася кількість підписників, не збільшувалась, не йшов потік людей, які унікальні глядачі, тобто перший раз бачили, тоді б я того не говорив. Якби от мене там чотири тисячі, там все, не міняється. Я ж для них не буду одне те саме говорити. Я час від часу мушу повторитися, щоб люди зрозуміли ідею каналу, чи їх воно зацікавлює, щоб вони шукали інформацію і нагадувати, що є списки відтворення, нагадувати, що в мене є багато Інформації по все, демонстрації, розмовного, порівняння, розноси, огляди і так далі. Робота модернізації трактора, опис і отакі розмовні штучки, щоб більше, як то кажуть, показати себе і пояснити людям, що от чого так, а чого не так. То моя робота, хоч вона не оплачується, але я її люблю, бо я її роблю для людей. Я відчуваю ту подяку, відчуваю ту енергію від людей, як то кажуть, добру, що я їм допомагаю, я в це вірю і я це знаю. От і все. Так що я буду працювати далі, хто б що не говорив. Так, не буду затримуватися, Юля до мене моя їде. Ох, хорошо. Так, добре, всім слава Україні ще раз, тримайтеся, хлопці, все буде добре. Скоро перемога, радий був всіх бачити. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.